Вітаю! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Сьогодні вже підгортаю свою капусту. Так як у неї тоненька ніжка, то підгортання її вкрай необхідне для того, щоб вона добре трималася. І от якраз зараз це потрібно зробити, тому що коли вона підросте більше, почне в'язатися в качан, тоді просто можна буде її зламати. Тому зараз нагортаю з однієї сторони і з іншої. У нас проведений капельний полив. Загортаю його прямо туди під капустину. І е, коли буде сухо, будемо її поливати, то буде добре туди попадати прямо під корінь, е, до неї вода. Кому було цікаво і корисно, поставте, звичайно, мені вподобайку, щоб я це бачила. Підписуйтеся на канал. Обов'язково з усією технологією, з усіма процесами по вирощуванню рослинок поділюся. На все добре! З вами, як завжди, була Людмила.